Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні ввечері хочу поділитися з вами, любі глядачі, підписники і учасники цього каналу, учасники екосистеми Добрий Рембат. Так, мікрокосму моєї роботи і взаємодії з людьми задля остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми і внутрішніми, насамперед, звісно, Московії. І московитів така от тема монологу, вирішення конфліктів в лавах Збройних сил взагалі і чим займаються посадові особи, у яких є це в прямих посадових обов'язках. Так? Ну, зокрема, хто там заступники з морально-психологічного забезпечення, там, і психологи, зокрема. Так? Тому що я от без там декількох тижнів, три роки в лавах Збройних сил, я об'єктивно роботи цих людей не бачу взагалі. Натомість я дуже добре бачу абсолютно чітко наслідки їхньої бездіяльності. Тобто це люди, ну, які існують, яких ми бачимо інколи в обличчя навіть, які отримують зарплатні часто більші за наші, наші, це я маю на увазі от склад там солдатів, молодший сержантський склад, так, то оці всі там заступники з морально-психологічного забезпечення, це, це офіцери, психологи, ну, мабуть, теж офіцери. Я не знаю. Я один раз в попередній бригаді взаємодіяв зовсім трохи з психологами, також розповім про цей досвід вам зараз, так, як це виглядало, до чого це призвело, принаймні з того, що бачив я з моєї точки зору. Так, але у підсумку от на сьогоднішній день я абсолютно не розумію, за що ці люди отримують свої гроші. Чому? Тому що, якщо коротко, історія з конфліктами між військовослужбовцями, поза залежністю від їхніх рангів, посади, звань, у підсумку виглядає наступним чином. Ситуація конфлікта наростає, конфліктна наростає, наростає, конфлікт інтенсифікується з часом. Про конфлікт знають всі в підрозділі, або майже всі. Потім це виливається в якесь там тієї чи іншого, того чи іншого ступеня тілесні ушкодження, або один військовий там вбиває іншого. І задача таких громадян, як там психологи, психологічна служба, оці, хто там морально-психологічне забезпечення, заступники, їхня робота, вони починають дуже активно працювати задля однієї єдиної мети, аби максимально із себе скинути відповідальність. Вони закочують очі, розводять долоньки свої і кажуть, ну це не можна було передбачити. А знаєте, хто це не міг передбачити, а хто знав? Чітко, твердо, залізобетонно, що так буде. Правильно, це знали всі. Всі в підрозділі. Я був свідком такого, ну, найбільш, мабуть, показового прикладу от такого плану, це от в попередній бригаді. Так, людина вийшла, там було шикування, шикування роти, і людина каже, от там, пане командир, а там стояв, от саме заступник, до речі, з, з роботи з особовим складом і стояв, там проводив шикування. І от побратим каже, я от, ну, маю звернутися, там, будь ласка, приділіть мені хвилину. То я кажу, так, будь ласка, звертайтесь. І він виходить і конкретно до всієї роти, там, до цього представника, ну, права рука командира роти, він каже, ось цей громадянин мені винен гроші, поводить себе по-хамськи, я йому розіб'ю голову. Дякую за увагу. Пішов, став в стрій. Хі-хі, ха-ха. Якось так писки там покривили, розійшлися. Проходить якийсь час. І що? Правильно! Він йому розбиває голову. Набігають великі зірки. І я бачу, як цей там заступник з цей морально-психологічного забезпечення, там з роботи з особовим складом, він закошує очі. Цього не можна було передбачити. Цього ніхто не знав. Ти грьобана воша. Ти гній під нігтями. Ти лицемірна худоба. Знали все, він зробив все, він всім про це казав. О. Я спілкувався з людиною, яка з чотирнадцятого року захищала Україну, десь в районі сімнадцятого е, пристрелила там побратима. І, ну, той, той, до речі, Сашко також його звуть. І він, ну, це не те, що там якийсь там кухар на п'ятдесят п'ятій лінії. Ні, це людина, ну, воювала в шанцях і йому там нормально накрапали на нерви.
Він, ну, пояснював мені там, ну, розповідав там ситуацію зі своєї точки зору. Так, ми там з ним спілкувалися, і, ну, так само. Так само всі знали, він неодноразово казав, що, ну, я цього громадянина, я його пристрелю, тому що він систематично упродовж тривалого часу робить об'єктивно все задля того. І хто про це знав правильно? Про це знали всі. І що зробила, зробили системно, чи там штучно, чи одноразово представники командування, будь-хто в підрозділі, аби запобігти цієї ситуації? Правильно, нічого. Нічого. Пару місяців тому у мене один близький товариш півдня проходив, прообливався холодним потом, тому що, ну, він чекав, що на нього, ну, що по нього прийдуть закривати. Тому що один громадянин, який у нього об'єктивно місяцями випрошував, ну, він його ляпнув. Він його ляпнув, і коли він ляпнув, він просто розвернувся, пішов геть, і він там просто останнє, що там чув, це там як вони позбігалися, там почали його за руки тягати, водою відливати і там запитувати одне одного, там, чи він дихає, чи ні. Тобто, ну, побратим вже не дослухав, чи там той дихає, чи ні, він просто розвернувся, пішов. І, ну, я ж кажу, півдня обливався холодним потом, просто, ну, ну, думав, що його приїдуть все вже закривати. От. І об'єктивно в підрозділі, в його, ну, якщо не всі, то абсолютна більшість людей знала, що все до того йде. Це знали командири, це знали, ну, всі, побратими його. Що вони зробили? Не зробили нічого. Тобто, повторюся, я три роки спостерігаю максимум, от в попередній бригаді, максимум, що там мені там намагалися запропонувати командири, коли я їм сказав, дивіться, я їм сказав, чорному по білому. Ну, я це їм казав систематично, але в один з разів, коли я сказав, ваша робота – це саботаж, це диверсія, ви вбивці квітів нації. Те, що ви робите, прямо і безпосередньо, впливає на те, що гинуть екіпажі. Ви зрадники України. Так робити не можна. Я зі свого боку зроблю все, щоб, ну, було інакше. Це, очевидно, конфлікт. І мені сказали, візьми, набухайся, перезапустись, пробухай пару-трійку днів, прийдеш до тями, тебе відпустить. Ти просто втомився. <laughs> Потім мене намагалися там через штурмовики позбутися мене, потім через В Л К намагалися позбутися мене, потім мене відправили до психологів. Чесно, я на сьогоднішній день не розумію остаточно, і, ну, що вони там в паперах писали і з яким приводом мене відправляли до психологів. Але у підсумку мене там повезли до психологів, мені психологиня каже, чому вас сюди відправили? Я кажу, уявлення не маю. Вона каже, ну, у мене в паперах написано, що у вас конфлікти з командуванням. Кажу, у мене конфлікти з командуванням? Ну, тут, скажімо так, неоднозначно. Я, наприклад, не певен, що у мене конфлікти з командуванням, що у командування конфлікти зі мною. Проте, дивіться ситуація. Я їй чорним по білому розкладаю пасьянс від А до Я. Так? Від, ну, от, ну, просто все. Так? Ну, от просто ту срань, яку я на той час пів, півтора роки спостерігав в підрозділі. Так? Від е, того, що е, громадян замість того, щоб, ну, громадяни летять на всьому на світі. От об'єктивно летять на всьому на світі, так? Взагалі не просихають. А їх там замість В С П везуть до банкомата. От, будь ласочка, а ну-ка, все, хоп, тридцяточку нам і собі лети далі. Клац, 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 клац. І до того, що, ну, техніка випускається, ну, в жахливому стані. Ну, просто, просто в жахливому стані. І я їй, от кажу психологу, от тут розкладаю просто фактаж. Фактаж. І кажу, ну, у кого, з ким конфлікт? У підсумку вона мені там тисне руку, каже, дякуємо, що, ну, я щаслива бачити таких патріотів в лавах Збройних сил, таких побратимів з великої літери. Все, їдьте собі з Богом, продовжуйте захищати Україну. От, і я там повертаюсь там на базу, і там командир роти там через день другий підходить, там, я там кажу, ой, що ти там порозповідав там психологам, що вони там написали, що там ти там не приймаєш щось там, не приймаєш мого головування, там не визнаєш мене як лідера, чи ну, щось там таке було. Я кажу, ну, вони, ну, спеціалісти в їхній галузі, що вважали за потрібним написати, те написали. Якщо вам щось не зрозуміло, звертайтеся до них. Я не відповідальний за їхні там слова і дії. Ну, не визнаю як лідера. Це, на секундочку, громадянин, так, який на той момент одному добровольцю там щось перед обличчям солдату там помахав пукалкою своєю, так, от.
А там, ну, там солдат не подарунок. І через там годину-другу він до нього прийшов з гранатою, там чеку смикнув, сказав так і так, добродію, слухай сюди. От. І, і той конфлікт, той конфлікт, ну, його не те, що можна було передбачити. Розумієте? Передбачування – це категорія, ну, гадання на кавовій гущі. А те, що я вам кажу, от за три роки в лавах Збройних сил, ну, от фактично про все, що я кажу, це була, це були не передбачення. Це передбачення, ну, от такого рівня, що я, якщо я от візьму цю баночку і відпущу пальці, то воно мені впаде донизу. Хоп! Розумієте? Ми передбачили. Та ми не передбачили, ми знали. І про це знали всі. І цього є конкретні посадові обов'язки, які отримують більші за мене зарплатні, щоби цього уникати. А у підсумку, повторюся, ситуація, як в грьобаному анекдоті, коли людина приходить до доктора, до лікаря, каже, у мене чорна рука. Лікар каже, та це дурня, дурню не лікуємо. Приходить, каже, у мене півтіла чорного, та це дурня, дурню не лікуємо. Приходить, каже, у мене все тіло чорне. А, ну це крантець, крантець невиліковний. Так і тут. Людина каже одному, другому, третьому, п'ятому. Ну, буде горе. Буде горе, каже командирам. Ну, всім навколо каже, я бачу ці ситуації. Три роки. Всі там ой-ой-ой, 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 побухай, ой, побухай. Ой, ти втомився, побухай. А потім людина, ну, а потім трапляється горе. Ну, того чи іншого ступеня тяжкості. І ці громадяни, яких прямі посадові обов'язки були запобігати таким ситуаціям і вирішувати, більшість з яких, насправді, дуже прості, об'єктивно дуже прості ситуації. Вони роблять єдине, що роблять дуже, повторюся, швидко, інтенсивно. Вони от прям збираються, мобілізуються і роблять все, аби із себе прибрати відповідальність. Не роблять ніяких висновків, і у подальшому ці ситуації повторюються, масштабуються. Тому от об'єктивно три роки в лавах Зе Ес У у мене є абсолютне нерозуміння, за що отримують гроші посадові особи, яких прямий обов'язок запобігати конфлікти між представниками особового складу і їх вирішувати.
При тому, що, повторюся, абсолютна більшість з них цілком підлягає адекватному вирішенню за тверезого підходу. Мови нема. Є випадки, коли, ну, об'єктивно, <clears throat> об'єктивно, ну, ти не в змозі будеш це вирішити. Так? Ну, там, ту конфліктну ситуацію. Але чорним по білому. Дуже просто. Дуже просто. Коли людина каже, військовослужбовець каже, мова спілкування українських військовослужбовців українська, <clears throat> мова статуту українська, спілкуйтеся зі мною українською. Людина послідовна, дієва. Інакше, ну, ви москвороті, сіячі московицького світу, ви будете страждати фізично. І держава в особі посадових осіб, які отримують гроші задля запобігання конфліктів, вона не робить нічого задля вирішення цієї ситуації, задля виборювання націєцентричної позиції українських воїнів в питомо ворожому москворотому середовищі із командирами, які ігнорують законні, адекватні, перемогоцентричні, україноцентричні вимоги військовослужбовців, спілкуватися з ними мовою статуту, згідно статуту, згідно тверезого, єдино можливого адекватного мислення. Не робить нічого. А потім, що будуть робити заступники з морально-психологічного забезпечення, психологи і командири, коли людина вимагає спілкуватися із собою українською мовою, український воїн вимагає спілкуватися з собою українською мовою, а потім він бере і робить пару зайвих, сука, дірок в москворотих залупах командного, сука, складу. А інші залупи, сука, будуть махати ручками, закочувати очі і казати, це не можна було передбачити. Йобані, сука, лицемірні воші. Разом боремо і поборемо.